Волосся для картин Любомир Місяць бере тільки з власної голови. Поки не навчився робити шедеври, експериментує виключно на собі. Тим паче для робіт, які виготовляє, інший продукт не підходить. Навіть дружини. У неї волосся закоротке, жартує Любомир.
Подобалось мені моє волосся так, що аж не знав, що з ним зробити. І почав творити. Після душу волосся, чешу волосся, випадає і хоп, складаю, складаю, потім якісь там вибираю, якісь не вибираю, там тоненькі викидаю.
В роботі автор використовує всього лише 5 простих інструментів – це голка, шило, ножиці, папір, на якому виготовляє, та скотч, яким зі зворотньої сторони заклеює волосся. Перед роботою створює макет на папері. Наразі картини примітивні, більші та серйозніші робитиме згодом, запевняє художник. Зараз Любомир Місяць планує виготовити писанку на папері розміром А3. Поки що спробував яйце зробити тільки на кількасантиметровому клаптику.
Понапроколював купа дирочок. Спочатку відмалював, потім попроколював, потім стер олівець і потім чужу. Це дуже довго було. Одна людина розказувала, що бачила в Нью-Йорку, як з дротиків робили щось таке подібне, але там дротики намотували на цвяхи по краям. І то, каже, так собі.
Середній діаметр людської волосини 0,7 мм, тому можна лише уявити, наскільки делікатним насправді є процес створення будь-якої картини. Під час плетіння автор повинен контролювати не тільки рухи рук, але навіть власне дихання. Любомир свої роботи, як і інші художники, підписує, щоправда, і тут теж оригінально, тільки хрестиком і тільки з волосся.
Батьки розказували, що я народився на щоці з таким хрестиком, таким як родимкою у вигляді хрестика. Але з часом вона розійшлася, ця родимка. Ти якось хрестик, не знаю, тримає мене чи що.
Наразі всі картини Любомир Місяць зберігає дома. З кожним днем вдосконалює свою техніку. В перспективі планує виготовляти людські портрети.